Новини на радіо Свобода еф ем.
Сили оборони України у тимчасово окупованому Криму знищили російський корабельний протичовновий вертоліт К двадцять сім. Про це у соцмережі Facebook повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Мінус російський К двадцять сім у Криму. Щось шукав, знайшов, написав він. Корабельний протичовновий вертоліт типу К двадцять сім призначений для вирішення завдань протичовнової оборони флоту з базуванням на кораблях різного класу. Він здатний виявляти сучасні підводні човни та надводні цілі, передавати дані про них на корабельні і берегові пункти, а також атакувати їх застосуванням бортових засобів ураження. Нещодавні атаки України на російські нафтопереробні заводи можуть вплинути на світові енергетичні ринки, тому США рекомендують зосередитися на військових цілях. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на засіданні Комітету Сенату США з питань збройних сил, передає видання Bloomberg. Ці атаки можуть мати наслідки для глобальної енергетичної ситуації. Україні краще бити по тактичних і оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточний бій, сказав глава Пентагону. На зауваження Остіна щодо атак по російських нафтопереробних заводах відреагував сенатор-республіканець Том Коттон. Мені здається, що адміністрація Байдена не хоче, щоб ціни на газ підвищувалися в рік виборів, сказав він. Ллойд Остін також повторив прохання адміністрації США до Конгресу схвалити додаткову військову допомогу Україні. Він наголосив, що вона, серед іншого, забезпечує робочими місцями американських робітників через збільшення оборонного виробництва США. Доопрацьований законопроєкт про мобілізацію сьогодні розглядає Верховна Рада України в другому читанні, повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона і член профільного комітету Ірина Фріз заявили, що з документу прибрали положення про демобілізацію через тридцять шість місяців служби та ротацію військовослужбовців. Це ініціатива головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він просить унормувати підстави для звільнення з військової служби, а також ввести на законодавчому рівні ротацію окремим законопроєктом. Системи протиповітряної оборони наразі є найбільш нагальним пріоритетом для держави, наголосив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькій газеті «Більд». На його думку, дефіцит систем П П О в Україні лише більше розбурхує Володимира Путіна. Путін розуміє тільки силу. Він відчуває себе як тварина. Якщо не зможеш захиститися, він знищить ще більше. Його бажання – заволодіти цілою Україною, сказав Зеленський. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода еф ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.